Ако лепий красний день. Красота та й годі. сьомого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Яхторів. Угу! Красота! Морозина мінус чотирнадцять градусів морозу. Якторів. І я тут був. І я тут є. Ако красний лепий день, ако красний лепий день. Хоть, хоть, хоть. Туди мені треба йти пішки. Туди, от туди. На Глиняне. Так що з Богом, вперед.